Шановний президент Вебер Вебер, шановна президент фон дер Ляйен, шановна президент Мецола та всі мої дорогі друзі, члени нашої великої політичної родини, Перш за все, я хотів би розпочати виступ зі слів привітання нашій політичній родині Європейської народної партії. З дуже важливими виборами в європейській історії Виклики, які ми мали перед цими виборами, ніколи не були настільки складними і вони перетворили ці вибори на європейський вотум довіри. Вотум довіри нашим принципам, нашим цінностям, лідерству ЄНП і нашій стратегії. Тож мої вітання. Європейці підтримують і довіряють нам ця перемога на виборах цілком заслужена, адже європейська народна партія це не про гарні слова, а про високу відповідальність і політичні здобутки. П'ять років тому нова європейська комісія під керівництвом шановної Урсули фон дер Ляєн пообіцяла європейцям стратегічний та далекоглядний геополітичний порядок Денний ЄС. І комісія на чолі з Фондерляєн виконала всі свої обіцянки. ЄС ніколи не був настільки єдиним і ефективним у геополітичному вимірі. Саме Україна розширила межі можливостей Європейського союзу і зробила його сильнішим ніж будь-коли. І це наша спільна перемога. Мої вітання і теплі слова від українського народу ніхто навіть не міг уявити, що ЄС, який традиційно опікується торгівлею, економічною інтеграцією та спільними правилами, буде просувати посилення військового сектору, як сказала Урсула прямо зараз у державах-членах і шукатиме зброю по всьому світу. ніхто не міг повірити, що ЄС і країни-члени мобілізують 32 мільярди євро на військову підтримку України неймовірно що єС скоротить залежність від російського газу та нафти? П'ять років тому. Не всі вірили в таку можливість. І що цей єс розпочне нову амбітну хвилю розширення, яка завершить еру сірої зони в Європі і дуже символічно, що завершення поточної каденції Єврокомісії та Європарламенту відзначене офіційним запуском переговорів про вступ та безпрецедентної програми підтримки України. Я вважаю, що це було б неможливо без вашого лідерства, без лідерства європейської народної партії, без відданості спільним цінностям і принципам мої дорогі друзі. Ми перегортаємо нову сторінку історії Євросоюзу та історії Європи. Протягом наступних п'яти років європейська народна партія вестиме Європу до її майбутнього. І якщо є політична сила, яка стоїть на захисті проти спільних зовнішніх ворогів, а також популістів, правих чи лівих, то це ЄНП. Наша політична родина Я глибоко вірю, що разом ми можемо досягти історичних геополітичних успіхів. Щоб це відбулося, перш за все, ми повинні виграти нашу війну проти Путіна. Без перемоги тінь агресії, вбивств і руйнувань буде нависати над Європою і підриватиме наші амбітні плани інтеграційного проєкту. Ключовими елементами нашої формули перемоги мають стати. всіляко підтримуйте Україну до перемоги, а не до кінця зброя в Україну без обмежень, обсягу, обмежень дальності та обмежень цілі Не бійтеся здивувати Путіна креативними ініціативами. Санкції з пекла щоб позбавити ресурсів, щоб зупинити здатність Путіна фінансувати війну. Членство України в ЄС і НАТО. до ЄС ми вже робимо значний крок. Нашим наступним кроком безсумнівно буде НАТО. Фінансова допомога Україні для підтримки мікроекономічної стабільності. Україна переможе як демократія і тому війна не повинна бути приводом для гальмування або відступу від реформ і переходу до автократії. Я хочу вам дуже подякувати. Що в нашій програмі співпраці реформи є головним пріоритетом. Тому, будь ласка, Україна має бути серед пріоритетів порядку денного європейської комісії з першого дня. Відданість підтримці України має бути однією з ключових вимог до наших нових членів Європейського парламенту. Нова делегація Європарламенту до нашого парламентського комітету, асоціації та неформальної групи друзів України має бути сформована якнайшвидше. Бажано в перший день роботи Європарламенту. І відвідайте Україну. Це дуже важливі символічні кроки. будь ласка, прийміть наше запрошення. Наша єдність і солідарність врятують усіх нас, і це єдиний шлях до перемоги. Дякую за увагу. Слава Європі та слава Україні.